Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас в стінах нашої школи "Нове покоління". А як ви бачите, у нас чудова школа, світла, простора. А наша школа заснована Українською асоціацією "Джерело" у 2021 році. Головною метою стоїть виховання особистості щасливої. У нас діти навчаються, дошкільна група є і також повна середня освіта. Наша школа надає нашим учням повноцінний атестат, свідоцтво про закінчення школи українського зразку. Тому ви можете знаходитись в місті Барселоні, але ви можете отримати атестат про навчання в української школи. І це надає вам можливість отримати атестат і йти далі навчання в вищі заклади. А наша школа, вона дає можливість навчатись не тільки основним предметам: українська мова, література, історія, географія. Також у нас є додаткові заняття, такі як хореографія, такі як іспанська, каталанська, такі як арт-мистецтво, як малювання дуже-дуже-дуже цікаве і також музика. Як ми можемо надати атестат? Ми співпрацюємо з українською приватною школою "Афіни" міста Києва. І саме вони надають нам можливість отримувати атестат для наших дітей. Якщо ви захочете, щоб ваші діти отримали повноцінне українське навчання, ви можете приходити до нашої школи. Окрім основних предметів, таких як українська мова, література, я вже казала, історія, географія, у нас також є математика і англійська мова. Вони також є основними предметами в нашій школі. У нас дуже багато заходів цікавих для дітей. У нас дуже весело, дуже приємне таке середовище, де діти. Хочу вам сказати, що батьки мені кажуть, нам пишуть, що я не знаю, що ви робите з нашими дітьми, але діти хочуть ходити саме до вашої української школи. Тому ми запрошуємо, дорогі батьки, ваших діток до нашої школи, і ми дуже будемо вам раді. Всі вчителі нашої школи, всі дипломовані спеціалісти.
А всі вони україномовні, приїхали з України. Дорогі друзі, дивіться, наша школа знаходиться в дуже суперовому новому районі. Він називається Побланово. Школа знаходиться по адресі Джон Кар 35, це приміщення інституту Ель Джон Кар. Добратися ви можете різними транспортами. Ну, саме ближче до нас це метро жовтої лінії Л4, зупинка Побланово.
Це абсолютно нова школа, вона дуже нам подобається і дуже нам лічить як новому поколінню, як мені здається. Ми маємо дуже сучасний лофтовий простір, ми бачимо всіх дітей, які тут пробігають, заходять, виходять абсолютно. І нашим дітям тут дуже подобається. І нам також тут дуже подобається зі свого боку. Ми маємо все сучасне обладнання, ми маємо дошки величезні, ми маємо екрани, маємо інтерактивні телевізори, маємо телевізори, які і є дошки так само, і використовуємо все в навчальному процесі. Стосовно безпеки, ми збираємо дітей, починаємо збирати дітей з 9:30. Вчителя початкової школи, а також дошкільнят, вихователі дошкільнят спускаються донизу і очікують дітей з 9:45. В 9:55 вони заходять сюди наверх, малят ми підіймаємо ліфтом за можливістю і готуються до початку навчального дня, відповідно. Потім школа зачиняється і або спускаюсь я, або пані Леся, або відчиняємо по дзвонку тут з рецепції школи. Тобто все зачинено і все безпечно для дітей. Ще особливістю нашого навчального процесу є те, що молодша школа займається по програмі НУШ. Ми викладаємо абсолютно всі предмети так само, як і в звичайній українській школі. Хоча раз на тиждень, але абсолютно всі. І математику, і я досліджую світ, і всьому приділяємо достатньо уваги. Стосовно середньої та старшої школи, ми, окрім української мови та літератури, географії для тих дітей, в яких вона запланована, і історії, викладаємо також в обов'язковому порядку математику. Окрім цього, ми пропонуємо дітям додатково курс каталанської мови та курс іспанської мови. Для всіх абсолютно дітей за віковими групами ми пропонуємо заняття з хореографії та також пропонуємо заняття з арту. Також хочу особливо зауважити, що багато батьків звертають увагу на те, що ми знаємо особисто кожну дитину. Абсолютно кожну дитину ми знаємо, як її звуть, Які в неї особливості, що вона любить, що вона не любить. Ми знаємо родину. Тобто це абсолютно особисте ставлення до кожної дитини, до кожної родини. Також до нас часто звертаються батьки, і ми з задоволенням приймаємо дітей на навчання з особливими потребами. В першому класі з дітьми працює два викладача, які приділяють їм достатньо уваги. Також, якщо є потреба, з дитиною може знаходитися хтось з батьків, якщо в цьому є дійсно потреба. Стосовно дітей з особливими потребами, я маю на увазі.
Школа «Нове покоління» дивує не тільки професійним ставленням до дітей, до навчально-виховного процесу, а також до наших розважальних свят. Завдяки цим святам ми об'єднуємося. Ми згуртовуємо не тільки дітей, не тільки дитячий колектив, але й батьків. В нас вже склалися певні традиції. І починали цей новий рік ми зі святом родинного духу, родинної атмосфери, де ми співали патріотичні пісні, де ми танцювали разом з дітьми. І це дуже згуртовує. Так само ми дотримуємося певних традицій. От зараз ми готуємося до свята Миколая. І в цьому беруть участь не тільки діти, але й батьки, вчителі. Ми робимо поробки, ми готуємо прикраси, ялинкові іграшки, разом прикрашаємо ялинку і готуємось до свята. Незабаром будуть різдвяні свята. Так само з радістю поділимося новими відкриттями з нашими батьками і викладачами. Ми кожного дня, кожної зустрічі чекаємо наших дітей і намагаємося їх здивувати, подарувати їм тепло, радість, своє ставлення, індивідуальний підхід до кожного, з тим, щоб вони додому йшли з частинкою любові і поділилися цим вже в своїй родині. Адже тут, в Барселоні, ми представляємо нашу країну, і ми повинні бути гідними цього. І ми працюємо над цим кожного дня.
Ви можете подивитися всю інформацію, вона є на сайті нашої школи. Також є інформація в Фейсбуці і в Інстаграмі. Також ви можете отримати інформацію про нашу школу, звернутися на основні канали інформаційні Української асоціації «Джерело».